Всім привіт! Так, приїхав на наше поле, там, де ми сіяли ріпак. Напомню, міждуряддя тридцять п'ять і сімдесят. Значить, після того, як ми посіяли, пройшов дощ, ливень. І прибив землю і зробив корку. Потім високі температури були і образувалась корка. Так, ну два дні назад я тут був. Е, сходів таких, е, як зараз, не було, звісно. Ну, все рівно мені ці всходи не дуже подобаються, тому що вони якісь рвані. І ще плюс е, до цього ось побачив, як видно, скушена рослинка ріпака. І таких я знаходив, ну так скажем, немало. Ось ще зараз ось в рядочку бачу. Ось ще одна. Щось підкусює. Ну, ось скушена. Видно, що скушена. Щось непонятно, що його скусює. Ну і ось, якщо так подивитися, то ось у нас сімдесят міждуряддя, якщо видно, вже рядочки проглядаються. Але ж ось оці пробіли, ось тільки-тільки він щось єлі виліз з-під оцієї кірки. У нас був дощ е, вчора. Ні, позавчора був дощ дуже сильний. Дуже такий ливень. І оце ж я так розумію, що те, що не могло пробитися тоді, оце повилазило. Ну я ж кажу, густота не дуже мені подобається. Ось дивлюся, рядок взагалі майже його немає. Там далі є. Ось слідуючий теж так само. Якось в рядку неравномірно роз... повсходив він. Тут ось нормально, наприклад, з метр. Далі воно півтора-два метра немає. Що за ерунда? Непонятно. Ось переходимо там, де на тридцять п'ять посіяно. Тут трошки веселіє. Якось так виглядає. Рядочки проглядаються. Проглядаються. Ось такий ріпачок уже непоганий.
І, коротше, це я тепер не знаю. Мабуть, мабуть, треба в такій ситуації, що такі, ну от, от зараз тут стою, дивлюся, вроді би непогано. А якщо порахувати рослини, то й малувато. Вроді би як. Там нормально, тут ось о квадратний метр три штуки. Там буде двадцять штук на квадратному метрі. Ну, отаке непонятне якесь рване поле получилось з ріпаком. Непонятно чого. Чи це із-за того, що посіяли й дощ пішов, що прибило коркою його. І ще плюс до того, що корка ще й щось згризає його, скусює. В общем, щось непонятне происходит. А саме головне, що воно мені не нравиться. Я це думаю, напевно, треба буде, поки не пізно, мабуть, треба буде це поле пересіяти. Пересіяти. Прямо так, як воно є, так і посіяти. Щось останеться із цього ріпака, щось підсіється. Ну, ось так вроді би дивиться, вроді би і непогано. Ну, ось якщо подивитися на цей квадратний метр, ось немає тут, ну, дві-три рослини. Тут ось далі пішли, єсть. Єсть, єсть, тут ось клац. Такий клапоть он немає. Ось єсть, єсть, єсть. І рядочки проглядаються, все. Вроді би як і непогано. І таке якесь відчуття. Коротше, не дуже получилося. Ось тут нормально посіяно. Рядочки проглядаються, ось тут теж. Це ось на сімдесят, ось рядочок іде, непоганий, хороший. Ось розвертаємося, цей самий рядочок. Клац ось. Півтора метра немає. Коротше, рапсоводи, спеціалісти, кажіть свою думку.
Отакий фон. Не знаю, як вам показати. Ну, я думаю, що вже рядочки проглядаються на камеру. Я їх то бачу так візуально. Вони проглядаються. Оце зараз тут на три. Ну тут ось ось щось тут немає ось. Коротше, щось сказати на семена, та ні, тому що ось же ж є вони. Ось остановка, є же ж остановка, все. Тобто рослини ж повсходили, все нормально. А що такі рвані получились, непонятно. Так що пишіть, совітуйте. Ну, я думаю, що, мабуть, треба пересіяти. Чи підсіяти, як це назвати. Так, всім спасибо за внимание. Слава Україні, слава З С У. Пока.